двадцять п'ятого жовтня відбулося засідання позачергової тридцять третьої сесії Білоцерківської міської ради. У ході засідання було збільшено кількість членів виконавчого комітету міської ради. Відтепер до складу виконкому входитимуть заступник міського голови Олександр Поляруш, заступник генерального директора Федерації роботодавців та підприємців України Андрій Грищенко, керівник сектору оборони Білоцерківського району Київської області Ігор Толок. Депутати міської ради погодили концепцію індустріального парку «Пачворк Біла Церква». Функціональне призначення індустріального парку полягає у створенні сучасного виробничого логістичного комплексу з розвиненою інженерно-транспортною інфраструктурою. У новій редакції затверджено перелік послуг, які надається через Центр надання адміністративних послуг. Відтепер місцевий ЦНАП займатиметься й наданням допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, здійснюватиме операції у сфері поводження з відходами, надаватиме дозволи на розміщення зовнішньої реклами поза межами населених пунктів. Розширено й перелік соціальних послуг та послуг щодо земельних питань. Загалом їх кількість збільшено з двохсот дев'яноста п'яти до трьохсот двадцяти семи. Затверджено й оновлене положення про територіальні спеціалізовані служби цивільного захисту, які реагують на надзвичайні ситуації та виконують план цивільного захисту на особливий період. Також на сесії виступили народний депутат України Микола Бабенко та секретар міської ради Дмитро Киришун щодо умов функціонування добровольчих формувань та продовження роботи по облаштуванню укриттів. Під час засідання було розглянуто й низку інших рішень щодо життєзабезпечення Білоцерківської міської територіальної громади.